Друзі, привіт! Сьогоднішнє відео буде, просто хочу з вами поділитись, яке в мене вдома стоїть опалення моєї хати. Тобто в мене є газовий котел і в хаті стоїть ось така грубка. Плита і грубка. Тобто ця плита гріє ось тут кухню, коридор хватає, а грубка гріє дві кімнати. І в цій грубці ще стоїть у мене водяний котел. Саморобний он. Якщо видно, думаю, що видно, підкова на нього кажуть. Ось такий він зварений, зігнуто підковою дві труби і варені трубки між ними. Не зовсім не самий ефективний, але нормально гріє. Ось тут іде подача теплої води, тепло йде угору. Ну, а ось тут ось у мене обратка. Ось тут у мене стоїть кран. Бачите, я його вставив. Ну, зараз на прикладі другого крана, він у мене на резинових трубках стоїть. Я покажу, як я його поставив. Цей кран потрібен для того, щоб коли я включаю газ, а це буває крайне рідко, 2-3 рази за сезон і то на 1,5-2 години максимум. Його перекриваю, щоб не йшло тепло по малому колу, бо тепло буде йти по малому колові, буде ганять, а в дальні кімнати буде погано проходить тепло. Ось це він потрібен для цього тут цей кран. Ось у мене, дивіться, стоїть кран теж на подачі. Це на одне крило. У мене взагалі водяне опалення чи водяне отоплення зроблено на два крила. Ну, йде одна обратка, і в неї підходить одне крило, йде подачі на півхати, і друге крило подачі на півхати. Ось саме оце крило у мене йде ось тут кухня, і там зала, і спальня. Це там, де обігрівається, в мене є груба. Тобто груба гріє в мене дві кімнати, а тут на кухні стоїть плита. А сама плита теж чудово прогріває тут. Так що ось так. Коли я топлю дровами, ну, взагалі воно в мене тут закрите. Весь час я ось відкрив. Ай, ось так ось. Оце ось воно так у мене закрито.
Я перекриваю праве крило, щоб в мене не гріла груба і не гріли батареї. Тобто одної груби хватає. А все тепло, яке нагрівається у цьому котлі, що стоїть у плиті, йшло на остальне крило, на другу половину хати. Тобто, виходить, пів хати в мене гріє грубка і плита, а пів хати у мене гріють батареї, радіатори чавунні у мене стоять. Гріють остальні пів хати ж, бо в плиті ж стоїть котел у мене підкова. Ось так. Ну ось, бачите, яке в мене просте дуже з'єднання. Уже більше 20 років воно стоїть. Звісно, там вже появилася ржавчина, треба знімати, чистити по новій. Ну, не тече нічого, все нормально. Тобто, як я його зробив? Кран. У кран укручені два хвостовики, запаковані зразу. Потім я підложив із хвостовиками до труби кран, відмітив, де кінці, спустив воду, відрізав болгаркою, підібрав шланг армірований, такий товстенький. І, по-моєму, це із якогось патрубка з автомобіля я підобрав. Вони довговічніші, ніж прості. Ось такі куски. Надо такого діаметра шланг, щоб він так тугенько налазив на шланг. Ой, на трубу. Ну, а що хвостовик, що труба, щоб були одного діаметра і кран. Ну, щоб прохідність була нормальна. І натягнув ось ці куски, вирізав вже кусок, натягнув куски шланга, ось такі вони сантиметрів по 7, по 8. Натягнув, надів хомути на цю сторону, на цю сторону. І потім уставив кран уже з хвостовиками і надів сюди. І половина залишилася тут ось. Оце в мене тут закінчується хвостовик, що до крана прикручений, і зразу ж починається труба. І все, потім зажав, і досить ефективно, і держиться воно віками. І замінити, якщо що, його дуже швидко. Треба тільки підпустити воду із системи і відкрутити хомути і все. Зняти шланг або поміняти, розрізати, якщо прикипіло, він не такий дорогий. Ну, а якщо там, щоб розпаковувати, згонку ставити, уварювати, так, це буде краще, надійніше, але це все зараз дуже дорогостояще. Так що з цим розібралися. Ось, просто ось у мене стоїть такий котел. Все, як звичайно, в усіх стоїть водяна помпа. І все. І котел.
<coughs> Коли на дворі не дуже холодно, то я перекриваю повністю. І оцей кран перекриваю ось. І ці ж крани перекриті у мене. Тоді сюди менше йде, гарячіше йде туди, тут, а тут, тобто, двері відкриті, це він стоїть у веранді. І від тепла із кухні, від плити тут нагрівається. Ну, коли мороз, то теж тоді відкриваю і цей кран, і тепло проходить, нагрівається котел, вода. І все. Ну, опалення в мене зроблено дуже, як би сказати, відмінно зробили, тому що оцей насос, помпа, та, що качає воду, я її ніколи не включав. Дуже хорошо воно прогрівається без неї. Ну, оцей кран відкритий, а тут ось очки закритий, і все воно самотьоком подається вода. І досить добре батареї повністю прогріваються аж донизу. Коли нормально працює, то обратка теж тепла, аж гаряченька. Ну, як, смотря як уключать. Тобто, якось так. Такий спосіб, як у мене, що зроблено, якщо не дуже вдало зроблене зварене отоплення, щоб тільки ефективно воно проходило, вода гріло батареї, гріє тільки з насосом, то навряд чи вийде так, як у мене зроблено. Надо тільки, щоб якщо тільки хорошо котел гріє навіть без цього насоса, що прогріваються батареї. Із-за чого? Коли буде дров'яний котел у вас робить, то буде і робить буде насос. І ви будете топити плиту дровами, то коли насос качає, все рівно через обратку батареї придавить. От той кран, що я вам показував, що відключать крило, нічого вам не дасть. Ну, може в кого так, може не так. Ну, я просто розповім, як у мене, і досить ефективно. І зараз я намалюю схему і покажу вам на схемі, як воно це все діло працює в мене. Ну ось, друзі, на цій схемі я постараюся вам нарисувати, пояснити, як зроблено у мене. Хата у мене розміром 8 на 12 плюс веранда. Ось так. Оце в мене кухня. Оце ось коридор. Оце в мене зала, типа. Оце спальня. Ну, оце ось тут комната. І це тут спальня, комната. Тут у веранда переділена надвоє. Тут у мене ванна. Ванна, тут туалет. Ну і ось тут у мене стоїть котел.
Котел стоїть газовий. Од нього йде труба, подача. Ось вона йде отакочки, ось іде, через ванну йде і доходить ось сюди, до початку коридора. І потім вона йде ось сюди, в оцю комнату. Ось о. Отут стоїть у мене одна батарея невеличка у коридорі. Отут ось вікно, отут вікно, отут вікно, отут вікно і отут вікно. Отут вікно і отут вікно. Так, іде ось вона отак, потім іде отак. І отут подача закінчується. Оце отут стоїть у мене радіатор, чугунна батарея, чугунний радіатор. Оце ось радіатори. Оце йде у мене одне крило. Друге крило йде ось отак, попід оцією стіною, отут у кухні. Оце ось отут стоїть кран, який я вам показував. Отут ось стоїть кран. Ось. І йде воно ось через кухню, йде в оцю комнату. Отак, отут радіатор стоїть, отут радіатор стоїть. І йде ось так. І закінчується ось радіатором в оцій ось очки кімнаті. Ось так. Тобто, зрозуміло, який. Ось іде котел, і це схема подачі води. Іде вона ось сюди, отако. Оце одне крило. І ось тут я його перекриваю. Коли я отут його перекриваю, у мене ось тут у кухні батареї холодні, в оцій кімнаті батареї холодні і в оцій кімнаті батареї холодні. А тут кругом батареї гріються. От цього. От плити. Ось дивіться, оце в мене плита стоїть на кухні. Сама плита. А це вже від плити груба. Груба гріє оцю кімнату і гріє ось оцю кімнату. Груба сама. Ну, а плита гріє ось кухню. Ну, тут в коридор проходить. Якщо двері відкриті, сюди гріє. Ось так. Обратка у мене гріє. Так, ну тепер дивіться, коли я перекриваю цей кран ще раз, у мене там, де плита, сама плита стоїть, куди я кидаю дрова, у мене батареї холодні, там, де гріє груба направо, батарея холодна, наліво батарея холодна. Тобто оці три кімнати у мене відключені. Гріє, їх гріє тільки груба і плита, тепло, яке йде від них.
І ось тут від плити йде отак подача, з'єднана ось сюди. І від плити йде подача у мене ось на коридор, гріється теплі батареї. Ось ця кімната і оця кімната. І ось отуточки гріється іще у туалеті, бо там з'єднано. І отуточки, і ванна. Тобто у мене, коли відключена, там, де груба парове не працює водяне, а працює тільки там, де немає у мене груби і плити. От і все. <clears throat> Обратка, ось у мене йде обратка, починається оце ж від оцього крайнього крила, отак запитана. І йде, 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 отак, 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 отак. І ось вона тільки ось сюди йде, отак раз, і до котла. І отут ось очки ж у мене йде від плити ось сюди обратка. І коли я, наприклад, говорив вам, топлю газовим котлом, йде подача по меншому сопротивленню і йде отак ось по кругу. Воно б то проходить сюди, ну слабо, а більше тут батареї торкнуться не можна, а тут не дуже. І тому в мене стоїть отут кран на обратки. Я його перекриваю, все, сюди тепло не йде, коли працює газовий котел. Іде тоді по газовому котлу одне крило в обратку і назад, і в друге крило в обратку і назад. Ну, ось так. А коли я ще перекриваю оцей кран, що біля насоса крани перекриваю, то у мене ж так воно іде, щоб гріло тут і веранди краще, і в ванні, і в туалеті. Ну, я спочатку так розігріваю, а коли тепло, то й не включаю. То тоді ж іде тепло від плити і в веранди, ось сюди, і через котел, і зразу ж обратка ж тут точка. А коли оцей кран перекритий, то тепло від котла, який стоїть у плиті, тієї, що топить дровами, йде тільки ось отак на оці ось очки три кімнати і плюс коридор. Ну, <clears throat> я вам скажу, я довольний, досить ефективно. Бистро прогрівається, розпалюю плиту дровами, перший, як кажуть, оберемок хорошо прогорає, нагрівається, вже батареї до половини теплі. І груба починає потрошку вже прогріватися. Потім накидаю дров, прикриваю піддувайло, потихеньку горить, ото десь три оберемка таких дров цілком хватає, тепло в хаті і все. Ну, тільки узимку, хоч навіть у вас, якщо ви топите плитою, то оці три кімнати, які працюють водяне отоплення від плити, буде набагато прохолодніше. А в цих буде кімнатах Це. Ну, ми вдвох з дружиною живемо, нам цілком хватає. Це аж даже лишнє, тут у футбола можна грати. Тут, допустим, якщо тут 20, ну, взимку, коли морози, там градусів 8-12, то тут температура колеблеться така від 20 до 14 градусів, а тут температура від 19-20 до 24, коли як протопиш. От і все. У грубі сажу трусить десь раз на 2-3 роки. І все. І більш тут уходу нема ніякого. Можливо, я не спорю поставити і дров'яний котел, віддільно тут десь зробити йому цю кочегарочку, і тут легко приєднатися. Можливо, на майбутнє так. Ну, я про те, що може в когось щось подібне, може собі зробити так. Тут головне, що ефект, считай, одного крана получається. Тому що коли у вас оцього крана не буде стоять, буде грітися котел і буде тепло йти в батареї і на це крило, і на це крило. І плюс тут ще буде гріть груба. Тобто тут в оцих кімнатах, де груба і плита, у вас буде аж дуже жарко, а в цих кімнатах у вас буде холодно. Тобто ось якось так. Так що, друзі, ось таке відео. Кому сподобалося, ставимо лайк. Підписуємося на мій канал Сам собі Пан. У мене в основному на каналі про свиней. Ну, є і такі відео про щось друге, там про дровокол, ще про щось. Ну, я це вирішив таке відео зробити. Знять, вірніше, до вашої уваги. Так що на цьому все. Пока. Дякую за перегляд. Слава Україні!